Як почалася війна і хто може її зупинити? Все починається в духовному світі. Кожен з нас робить вибір кожного дня, кому ми даємо владу над нашою душою, кого ми пускаємо. Якщо ми слухаємо всяку бісовщину, гріх, якщо є нечистота в нашому серці, в нашому розумі, ми відкидаємо Бога дійсно зі свого життя, то ми даємо владу вершникам апокаліпсиса, всяким цим бісам, які керують потім нашою душою, і ми творимо всяке зло, беззаконня, і через це і починаються війни. Але коли ми дійсно приймаємо церкву Ісуса Христа, слухаємо духовних Божих людей, які піклуються про спасіння наших душ, які допомагають нам кожного дня перебувати в Слові Божому, очищатися від всякого гріха, каятися і виправляти своє життя, зростати в праведності, святості і дійсно нести спасіння цьому світу Євангелієм Ісуса Христа, тоді ми можемо мати дійсно перемогу, свободу і дійсно перемогти всі ці війни і зупинити все це. Але доки ми даємо владу не Богові, а цим всім бісам, вершникам апокаліпсиса, то ми самі розпочинаємо всі ці війни і всі ці прокляття в першу чергу в нашому житті. І вибір, звісно, за нами.